І головна новина дня. З Росії додому сьогодні повернулося сто сімдесят п'ять полонених. Серед них прикордонники, нацгвардійці, бійці Збройних сил, а також оборонці Маріуполя та Азовсталі. Дехто в російських тюрмах перебував від самісінького початку повномасштабного вторгнення. Також росіяни відпустили двадцять двох важко поранених українських військових, тобто загалом на волі сто дев'яносто сім українських людей. Це один із найбільших обмінів, повідомив президент Володимир Зеленський. Традиційно допомагали Об'єднані Арабські Емірати. Серед врятованих з російської неволі нині сто шістдесят шість рядових і сержантів та дев'ятеро офіцерів. Семеро – нацгвардійці, четверо – прикордонники, вісімнадцять захисників Азовсталі та заводу Ілліча. Також ті, хто воював на Херсонщині, Харківщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Сумщині та Курщині. Троє зі звільнених були під так званим слідством, що можна вважати додатковими тортурами як для українських військовослужбовців, так і для їхніх рідних та близьких, повідомив координаційний штаб поводження із військовополоненими. На опублікованому відео видно, що бранці Кремля на територію України буквально вбігають. Та вже все ж таки більшість із них має проблеми зі здоров'ям, тож одразу вирушають на тривале лікування та реабілітацію.